Вітаю, друзі! Які сьогодні дві закуски я вам підготувала, яка ідеально підходить чи то до новорічного столу, чи до будь-якого іншого. І розпочнемо ми з такого закусочного шпинатного тортика. У мене був заморожений шпинат, я завжди собі готую такі заготовочки з літа, розморозила його і відправляю відразу в чашу блендера, або ж можна погружним блендером це все збивати. Додаю туди сметану. Зараз ми будемо готувати шпинатний бісквіт. Додала туди олії і це все разом перебиваю. Далі йдуть сюди жовтки. Друзі, точні пропорції до кожного з цих рецептів я напишу і в відео, і в описі під цим відео. І ось в результаті така кашка, як я кажу, в нас вийшла. Додаю я відразу сюди борошно, це все гарно перемішаю, і основа для тіста готова. Тісто, як ви бачите, виходить досить густим, але я зараз буду окремо збивати білки і куди додаю дрібку солі. Збити нам потрібно білки до таких крепких піків. Тепер збиті білки частинами я додаю до тіста. Спочатку одну половину обережно перемішую і далі другу частину білків. Коли це все з'єднала між собою, викладаю на велике деко, яке вистилаю пергаментом. Краще всього для такої випічки використовувати силіконізований пергамент, він просто прекрасно потім відходить від випеченого бісквіту. Гарно це все розподіляю по всій поверхні деко і запікаю в духовці, розігрітій до двохсот двадцяти градусів п'ятнадцять-вісімнадцять хвилин. Все залежить від вашої духовки. Поки схолоджується бісквіт, я готую начинку. Для начинки я взяла домашній кисломолочний сир, можна взяти вершковий сир. Я перебила, я перебила все блендером, якщо ж у вас просто вершковий сир, тоді його просто перемішайте з кропом. Додаю сюди подрібнену рибку. Це все гарно перемішую і начинка, найсмачніша начинка, яка дійсно нагадує смак свята, готова. Тепер дивіться, що я роблю із бісквітом. Вирівнюю його. Звичайно, якщо у вас є така велика лінійка кулінарна, це ще зручніше, але я користуюся підручними матеріалами. Роблю два рівних шматочки.
І на половину бісквіту я викладаю начинку. Притискаю другою половинкою. Взагалі можна зробити, потім вирізати кружечки. Тут як працює ваша фантазія і начинити їх. А я все-таки вирішила зробити ось таким тортиком, не буде ніяких відходів. А що я приготую з відходів бісквіта, покажу наступним рецептом. Залишила в холодильнику на дві-три години, зазвичай до застілля я це готую з вечора, а вже на наступний день подаю до столу. Подивіться, як це красиво в розрізі, правда? Воно якесь нагадує, чи то десерт, не знаю. А прикрашаю я це все вершковий сир, перемішала з вершками, виклала у кондитерський мішок і роблю таку прикрасу. У мене ще були каперси, шматочок перчика, але вже прикрашати можна, як дозволяє ваша фантазія. Можна оливками, можна огірочком соленим, шматочок лимончика, але подивіться, як це вишукано і красиво дивиться. Повірте, якщо ви поставите таку закуску на новорічні, на різдвяні свята або на будь-яке свято, будь то Великдень, будь то ваше день народження чи ще якесь застілля, повірте, що ваші гості точно здивуються. Ну а наступна закуска не менш вишукана, але готується досить просто і легко. Я купила вже такі готові почищені хвостики креветок, розморозила їх і на гарно розігрітій сковорідці з оливковою олією обсмажую буквально одну хвилинку, щоб додати смак. Додала ще спецій, в мене суміш до рибки, і дві хвилинки, не перегрійте. Все, креветки готові, далі готую начинку. Беремо авокадо. Звичайно, краще всього вибрати стигле, але у мене таке сьогодні попалось не дуже, але на смак це точно не вплине. Викладаю в чашу блендера трішечки перчику, часничок, сік лимону та вершковий сир. І це все переб'ю за допомогою блендера. У нас вийде дуже смачний авокадний крем чи паштет з насиченим вершковим смаком. Далі я беру залишки бісквіту, про що я говорила. Якщо ви не випікали такий бісквіт, можете взяти крекер, можна взяти якесь пісочне тісто. Тут вже що є, як працює ваша фантазія, те й використовую. Декілька шматочків помідорок чері. І в мене були такі стаканчики, я раніше на кенді-бар готувала різні смаколики, і ось це залишки, як я кажу, з минулого життя. Складаю ось таким чином, можна взяти звичайні склянки, якщо ж ви готуєте це на святкову вечерю. На дно бісквіт, далі авокадний крем, помідорка і зверху прикрасила знову ж таки вершковим сиром. Креветка. Зелень будь-яка, в мене сьогодні був розмарин, і подивіться, як це шикарно виглядає. Можливо, вам потрібно зробити якийсь фуршет, можливо, вам хочеться подати, здивувати своїх рідних. Зробіть таку закуску і дивуйте, дивуйте і готуйте. Ну, я, друзі, буду сподіватися, що хоча б один з цих рецептів вам сподобався. Ви обов'язково приготуйте, напишіть в коментарях, як вам. До нових зустрічей, готуйте. Готуйте з любов'ю і нехай у вас все буде добре.